Всім привіт, друзі! З вами я, Ілюша. Ми продовжуємо грати в Toilet Tower Defense. І сьогодні ми попробуємо пройти в Nightmare режим тільки з ексклюзивками. У нас буде такий набор: Mace Cameraman, Green Laser Cameraman, ТВ Учений, Shield Cameraman. І я думаю, якщо ви не проти, якщо візьму ферму Santa TV Man, бо ученого камерамена я не зміг знайти, бо я. Добре, я багато скажу, у мене є навіть Сіген Cameraman Титан, але я не зміг знайти камерамена ученого, тому я візьму ферму. Я думаю, ви не будете сильно проти. Що ж, ми підемо в Toilet HQ і попробуємо пройти Nightmare режим. Тільки ексклюзивками. Що ж, поїхали. Голосуємо за Nightmare. І ми будемо на автоскіпі. Зразу ставимо ферму. Так, ого, в Nightmare новий бос. Хоча мені здається, що цей має бути слабкішого ученого, Джимена навіть. Ну і ладно. І так, друзі, ми поставили ферму. Далі ми зразу поставимо Green Laser Cameraman. Це дуже люта імба. Так, вони там проходять, але тут ми доб'ємо. Ага. Значить, ми тут маємо добити. Так, поставили Green Laser Cameraman, окей. Добре, всіх добили. Дальше мені треба ще одну ферму. А потім будемо качати його за 250, але перше поставимо ферму. Є, добре. Так, друзі. Тільки ексклюзивками. Nightmare режим. Оце ніби дуже імба, воно раз в 2 секунди б'є 50 тисяч урону. Так, пішли вже Glasses Toilet. Пішли Glasses Toilet. Я боюся за спаун, бо я мав Camera Repair Drone, але я затрейдив його на один дуже вигідний для мене трейд. Що ж, пишіть в коментарях свої нікнейми, або та, пишіть нікнейми, я буду ставити лайк, підписуйтесь, я подивлюсь, якщо ви поставили лайк і підписалися, я додаю вас у друзі, і ми будемо грати з вами в Skibidi Toilet Tower Defense. Так, пішов бос, тут ми виключимо скіп поки що. Тут бос пішов. 16 тисяч хп. Ще й мутант на 14 тисяч. То погано, то погано.
Хоча вони дуже помалі. Ну, значить, можна зараз попробувати прокачати ферму, якщо я встигну. Так, бос біжить, біжить перший. Качаємо ферму зразу. Скіпаємо, качаємо. І тепер ставимо, напевно, ще одного Green Laser. Якщо хтось каже не імба, що він не імба, то